Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сьогодні гостем прямої мови є Сергій Виткалов, кандидат мистецтвознавства, доцент, доцент кафедри культурології і музеєзнавства ер де ге у. І сьогодні ми поспілкуємося про культурологічну конференцію, яка вже одинадцять років поспіль проходить в стінах ер де ге у. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть про мету конференції і як взагалі ця мета, можливо, змінювалася впродовж одинадцяти років.
Ну, наша кафедра культурології та музею, і музеєзнавства е, виступає організатором е, вже понад одинадцяти е, всеукраїнських науково-практичних конференцій е, з питань е, культурології, мистецтвознавства, музеєзнавства. Е, за е, цей короткий період е, в роботі конференції взяли понад дві з половиною тисячі учасників з сорока п'яти п'ятдесяти трьох вищих навчальних закладів України. Зокрема, це Київ, Київський національний університет культури і мистецтва, Національна академія керівних кадрів культури і мистецтва, Львівська музична академія, потім чимало закладів, зокрема, це Миколаївська академія дитячої творчості, потім заклади міста Дрогобича. Також серед наших учасників є чимало закордонних гостей, закордонних учасників. Зокрема, можна відзначити особи, які були, особи, які були заявлені в участі в конференції. Це Корея, Китай, Німеччина, Ізраїль, Башкортостан, Республіка Білорусь, Російська Федерація, зокрема Москва, Красноярськ, Красноярськ, Челябінськ тощо. Також серед наших учасників достатньо потужний науковий пласт, ну, потужний пласт наших науковців. Це учасники, це співробітники бібліотеки імені Вернадського в місті Києві, співробітники Арсеналу, тобто чимало учасників є народними артистами України, заслуженими артистами України, зокрема міста Києва, Харкова, Львова. Також є чимало науковців, які свого часу працю-, які працюють в філармоніях, в операх, тобто поєднуючи мистецьке життя та наукову роботу.
А розкажіть, чим вражали закордонних гостей, що цікавого їм розповіли за два дні, протягом яких тривала конференція?
Ну, щодо закордонних гостей, на жаль, вони не мали повністю можливості до нас приї-, не мали можливості до нас приїхати, вони надсилали до нас свої наукові доробки, тобто публікації статей, які їм необхідні були для захисту своїх наукових дисертацій. І тематика їхніх доповідей і текстів свідчить про те, що вони явно популяризують саме свою країну, свій край, тобто враховуючи і свою специфіку. Тобто, на жаль, ну, в силу певних причин з Китаю або ж з Японії вони не мали змоги до нас приїхати.
Саме закордонних гостей, хто таки відвідав? Не просто свою роботу надіслав, а відвідав конференцію.
З, ну, з закордонних е, гостей в нас е, декілька років е, назад е, був е, представник з Чехії, тобто яка досить спокійно е, володіла українською мовою, адже вона походила, вона сама родом з України.
Угу. Ті роботи, які надсилали з-за кордону, про що вони були? Чого, якої сфери стосувалися?
Ну, оскільки у нас конференція, яка стосується, ну, сфери культури, та, ну, досить широка, широка сфера, тобто і культурне надбання, в які входять і музикознавчі розвідки, і театральні розвідки, і певною мірою подають археологічні розвідки, тобто їхні доробки, знову ж таки, саме доробку своєї країни і своїх наукових зацікавлень.
Тобто, але ви ж не конкретизували, що саме?
Театрального життя, музичного життя.
Угу. А Україна чим представила?
Наші дослідники, вчені, аспіранти подають свої наукові розробки відповідно до секцій. Тобто це, знову ж таки, це проблеми вищої освіти, проблеми мистецтва, тобто музичні проблеми, театральне життя України, там, різних періодів.
Зрозуміло. Ви перед тим говорили, що також були гості з Росії, якщо не помиляюсь, з Челябінська, зокрема, заявлені.
Заявлені, були заявлені. Так, були заявлені.
Все ж таки, зважаючи на ту ситуацію, яка відбувається в Україні, і до неї причетна безпосередньо Росія, як, яке було ставлення до тих заявок, які прислали з Росії, і взагалі, чи, можливо, ви, у вас виникала думка, навіщо вони в Україну присилають якісь будь-які заявки, адже ж вони нас недолюблюють, скажімо, ми для них хунта, ватник і все в тому руслі.
Дякую вам за запитання. Ну, наша думка кафедри полягає в тому, що, розумієте, якщо Чиновники не можуть знайти ніякої спільної мови, тому а до чого тут мистецтво, до чого наука? Адже не дивлячись на ту ситуацію, яка складається в нашій ситуації, з політичної, там, з військової точки зору, в принципі, важливим фактором примирення, ну, фактором залишається мистецтво, освіта. Тобто в більшості, в більшій мірі мистецтво, освіта, вони, хоча вони йдуть паралельно з економікою, з політикою, але все ж таки вони відходять на другий план.
Угу. Захід масштабний, тому що, по-перше, триває два дні, по-друге, дуже багато гостей запрошено. Скажіть, яким чином готуєтеся до конференції і скільки часу це займає, і скільки ресурсів потрібно, аби підготувати конференцію такого рівня?
У нас конференція вже відбувається традиційно, як ми говорили на початку нашої розмови, це листопад місяць. Організація конференції в нас йде починаючи ще з завершення минулої конференції. Тобто ми подаємо до профільного міністерства заявку наступної конференції. З вересня місяця ми надсилаємо електронні листи, листи заявки до вищих навчальних закладів, які мали у нас участь в попередніх роках. Тобто йде сама підготовка з вересня місяця. Ресурси – це професорсько-викладацький склад нашої кафедри і актив нашої, і студентський актив нашої кафедри, а також підтримка зі сторони спонсорів адміністрації.
Угу. А взагалі, які перспективи в тих учасників, які беру, брали або беруть і будуть надалі брати участь у конференції, які в них перспективи для подальшого розвитку, для подальшої діяльності, яку роль взагалі дана конференція відіграє в їхньому житті?
Зараз чимало студентів, аспірантів, магістрантів готують свої наукові розвідки, тобто задля того, щоб виходити на захист кандидатських, докторських дисертацій, необхідна певна кількість опублікованих матеріалів, певна кількість виступів на конференціях. Також, якщо врахувати нашу молодь, тобто наше студентство, то в нас від майже всі, майже всі студенти нашої кафедри роблять, виконують апробацію своїх наукових розробок, зокрема тем бакалаврських, дипломних та магістрів. Тобто публіку-, мають змогу не лише пробувати, тобто виступити з своїм колом інтересів, з колом проблем, але й опублікувати свої наукові матеріали.
Опублікувати де?
У нас на кафедрі існує є два фахових видання. Це фахове з питань культурології та мистецтвознавства. Вони зареєстровані як періодичні наукові видання та мають міжнародний знак І С С Н. Також два Видання просто матеріалів конференції, які зареєстровані Мін'юстом. Тобто не лише наші студенти, але й учасники заходу мають змогу публікуватися у цих виданнях. Щорічно в наші збірники мають від шістдесяти до сімдесяти авторів в кожному.
А розкажіть, де можна ці збірники побачити при потребі?
Дякую за запитання. Наші збірники при потребі можна з ними ознайомитися на сайті кафедри, це культурологія ер ве ю а. Знову ж таки, у нас іде загальнодержавна розсилка, це бібліотека імені Вернадського, парламентська бібліотека, бібліотека Кабінету міністрів. Також наші збірники представлені в фондах нашої обласної універсальної бібліотеки.
Мгм. Розкажіть, як от, е, такі, скажімо, багатогранні е, зв'язки з різними країнами, з різними регіонами України, з різними е, людьми е, допомагає в розвитку саме ер де ге у і студентів, які навчаються в цьому навчальному закладі?
Ну, в першу чергу, це популяризація нашого навчального закладу серед е, е, саме тих е, навчальних закладів не лише нашої держави. По-друге, свідченням того, що це вже не перший, не перший захід, а кількість заявлених учасників за одинадцять років становить понад дві з половиною тисячі, як ми вже казали, ну, це свідчить про рівень все ж таки кафедри, наших можливостей і того, що ми можемо, і це ми проводимо в першу чергу саме для наших студентів, для наших колег, і маємо змогу обмінюватися своїми думками, своїм досвідом з приводу тієї чи іншої проблематики.
Як часто саме вас запрошують з-за кордону, гості з-за кордону запрошують до себе, а ви, ви також щось подібне, якусь подібну конференцію відвідали?
Дякую вам за запит...
І куди саме запрошують?
Дякую за запитання.
Так.
Тобто особисто мої наукові доробки надіслані до міжнародних конференцій, які відбуваються в Польщі, в Республіці Білорусі. Тобто, ну, в зв'язку із, чому, у зв'язку із моїм навантаженням я просто я надсилаю матеріали до конференції і беру участь заочно.
А які результати такої участі в цих конференціях? Маю на увазі Польщу, Білорусь, от ви надсилаєте туди, так, заявки.
Да,
І чим завершується цей процес?
процес, ну, зрозуміло, там ж з приводу спілкування з нашими друзями, колегами, там відбувається пленарне, відповідно, відбувається робота в секціях, де теж студенти, аспіранти, докторанти мають можливість показувати свої здобутки, і після проведення цих наукових конференцій відбувається публікація видань, які потім надсилаються або ж продаються їхнім учасникам.
Думаю, культурологічна конференція, яка відбувалася цього року вже в одинадцятий раз, це не єдиний захід, яким живе ваш навчальний заклад. Напевно, багато інших якихось заходів проводите. Розкажіть детальніше про їх.
Дякую вам за запитання. Ми для своїх студентів в першу чергу ставимо на меті це якісний освітній ценз викладання. Науковий ценз викладачів нашої кафедри на сьогодні становить вісімдесят сім відсотків. Тобто ми всіляко залучаємо студентів до відвідин різноманітних заходів, які відбуваються на теренах нашого міста. Це відвідування галереї європейського живопису «Євроарт», це відвідання заходів, які проводить обласна бібліотека, це заходи, які відбуваються в міському будинку культури «Текстильник», це заходи, які відбуваються в Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Також для наших студентів ми проводимо творчі зустрічі з відомими діячами краю. Серед них можна назвати Орисю Рабунець, це досить відома вишивальниця, Олександр Харват, це відомий фотомитець Анатолій Мартиненко, на жаль, вже покійний Анатолій Іваненко, це художник Сергій Гемберг, організатор відомого фестивалю Art Jazz Cooperation, Олексій Руслан, шоумен, Тарас Максименко, директор міського будинку культури. Також ми до студентів залучаємо досить відомих журналістів. Це, зокрема, Олександр Курсик, журналіст телеканалу один плюс один, Андрій Матвіїв, також журналіст. Тобто кожен із цих людей, які запрошуються до нас, він, вони діляться своїм, своїми здобутками, своїми здобутками, своїми, ну, справами, якими вони займаються, і, і що саме вони роблять для нашого міста.
Наскільки мені відомо, ви також проводите різноманітні екскурсії в різні куточки України і навіть за кордон для студентів. Розкажіть більш детально про це.
Для студентів нашої кафедри ми організуємо різноманітні поїздки задля того, щоб вони краще мали можливість сприймати не лише нашу Рівненщину, але й Україну і, і зарубіжжя. Зокрема, були організовані поїздки до культурно-археологічного центру Пересопниця, Золота Підкова Львів, Львівщини, Санкт-Петербургу та його околиць, міста Львова. Також ми з студентами мали змогу відвідати Манявський скит та підніматися на Говерлу. Враховуючи ці всі поїздки, тобто враховуючи маршрути, в першу чергу вони Популяризують архітектуру, мистецтво того краю, де ми, які ми відвідаємо, також знайомлять студентів, ну, з різноманітними яскравими точками не лише нашої України, але й це певною мірою, ну, зближує, налагоджує певні, налагоджує контакти, і студенти намагаються вносити і вносять свої корективи задля того, де би вони хотіли бути, що б вони хотіли побачити. Зокрема, студенти нашої кафедри самостійно долучаючись до екскурсійних поїздок, маршрутів, самі розробляють екскурсійні поїздки та проводять їх, зокрема, це до Острога, Дубна. Також було започатковано досить цікаві екскурсійні маршрути, це старовинними вулицями міста. Зокрема, це були проведені екскурсії по вулиці шістнадцятого липня, по Соборній та Поштовій вулиці. І надалі студентами і активом нашої кафедри відбувається вибір та ознайомлення досить цікавими куточками саме нашого міста.
Дякую, що завітали до нас у студію. Дякую за ваші відповіді. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був Сергій Виткалов, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри культурології та музеєзнавства Р Д Г У. Дякую за увагу. Залишайтеся з ритмом. Нам завжди є що вам розповісти.
Дякую.